Давзревуть мотори во ім'я нового лодочного сезону. Колись. Забрав мотор наконец-то зі сховища, з убежища, так сказати. Коли окупація була, орки його шукали, не знайшли. Наводчики ходили, водили в кого іномарки на лодках, прийшли, вскрили сейф, пограбили там нормально, ідіоти. Бо от безысходности, бо хотіли, <laughs> прийшли за мотором, де мотор, куди дів, а мене вже і слід простив, як і мотора. Надо його трошки пропшикнуть, хочу викрутити свічі, пшикнуть чуть-чуть ВД-40, бо він в гаражі просто лежав. І це просто, мені кажеться, йому. Зараз масло провіримо, но масло вже кінець за 2 года стало. Даже за 2,5, не помню, коли мінялось до війни. Масло окисляється, навіть якщо не їздило год півтора, його прийдеться, хоч воно і нове, його прийдеться міняти. То, що воно окислиться і викинемо. Ну, то й таке. Працюємо. Зараз помиємо, очистимо десь щось, підмарафетимо від безысходности. І заново переховаємо. Обана! Що я бачу? Міцубісі. Релеха, мозги Міцубісі вставили. Лучше б вони бензонасос і дросель вставили людські, а не такі, що через 300-400 моточасов прийдеться викинути і нове ставить. В цього мотора боков, як оказалось, хватає. Бензонасос 250 баксів. Отут така гаєчка невелика. Ось вона фішечка стоїть. Кучу грошей стоїть, не оригінал не всунеш. І дросельна заслонка теж со временем в дросель виходить. І не оригінал не всунеш, чипірований, грьобаний, комп'ютерний. То той, по-моєму, 450 баксів стоїть. Просто знайомі вже всі, в кого такий мотор, всі жалувались, всі писали, всі міняли. Така от попа. Ну що, мотор плюс-мінус провірений, попшиканий. Свічі викрутив, вони грязноваті, ведешкою побризкав, продув. Циліндри вроді нормальні, поршень чистенький, задіров не видно особо. Хоча нормально по кругу циліндр не побачиш. Поршень на середині чистий, по краях, естественно, кокс, чуть-чуть нагар по кругу. Ну то таке.
Все перемазав, все перепшикав, що знав. Ну, особо нікуди не ліз. Ну, рішив заглянуть в помпу. Все-таки її перед війною незадовго до того міняли. І та-да, лопнула пополам. Тобто тут якась пластикова втулка всередині, чи що, вона лопнула. І пошло аж ось на выход. Ну, ви поняли, я думаю, тут трещину видно нормально. Помер наш турбодізель, турбокомпресор. Так відео буде <laughs> називатися. Собрав назад. Крильчатку закажем, плюс лопасті, ви бачите, більше 2 років в одному положенні зберігалося і геометрія нарушена, назад не восстанавливається. Ну, це розходник, наверное, гривень 300-600 під 1000. Чорт його зна, подивимось, закажемо. Це все чепуха, лиш би не було війни, як то кажуть. Розберемося. Так все, вроде ціленьке. Ну, понятно, що бензонасос. Жить тобі недовго осталося і дросель буде вийожуватися очень скоро. А так я вспомнив, що перед тим, як мотор з причала забрати, я його пару раз заводив і консервував. Консервант пшикав в дросель, прогазовував, та ще й так пшикав ну, на повишеному газу, що поки він не заглохне, поки там все не зальється консервантом. Так що 2 года, 2 зими він в гаражі під стіночкою у нужних людей перезимував розібраний ще нормально. То вже на скору руку його знімав, не пойму, де там до чого який провід, ну і не буду розбиратися, то вже кончиться війна, поїдемо, нам соберуть його швидко і якісно. І з першого разу, а не з 10-го, як я. Сломать, а потім вести. <laughs> Ой, ну то таке. Ладненько. Всім привіт. Майже літо настало, але дубарь капець, хоч і все зелене. Як ми це довго чекали, але восприймаємо як належне. Хоча довго мучились і в Києві, і не тільки від цих холодів і білих снігів. Сьогодні у нас батл. Два сквадрона Flow Feeder 13. 150 грам і 200 грам. Та котушка, мені кажеться, круче Squadron Flow, чим ця. Точно така же, але не така. Здається, менше в розмірі. Можливо, із-за цього легше. Проти двох кастмастерів 13 і 12, остання генерація, з двома новенькими котлами п'ятитисячними. Здається, теж п'ятерочка ж, да, не шестерка.
Красавці, котушки новенькі, мотають чітко. У всіх котушках ручки увінчуються в главну пару. Це вже дісталось навіть до самих-самих дешевих котушок. І це добре. Люфта нема, котушки працюють довше. Це супер. Все закинуто під берег і на середину. Чекаємо рибу. Прикормка у нас зернові Carp Pro і обичний флагман прошка, линь, карась, творог, черв'як. Флагман нам та й подзадонатив. Полуниця не дочекається, коли піде сезон коропа. На карасів не буду її використовувати, бо це цінний ресурс робочий. Добре, не розводимо болтологію, розводимо рибку на клюваку. Щось на кастмастер сіло, даже почало утягувати. Поки я камеру включив, різко мікрофон відключився. Нельзя його ставити на зарядку.
Наверно, карасик. А ще сидить. Да, карасик. Карась. Оп, починає гупать. Опять по городу приліта. Грам 250. Щас би б не помішало б. <laughs> Ну, хоча б соточку. <laughs> Це я вообще про друге. Адмірала вспоминаю. Непоганий карасякин. Оп, опять сквадрончик з-під берега. Главне, всі закинув під берег, тишина. Перекинув три штуки на глибину, мовчать. <laughs> А з-під берега клює. <laughs> Оп. Поки карась затупив, ми не щолкали клювом і тихенько його підняли за нижню губу. Красавець. Оп. Струсимо. Стряхуйте, <laughs> щоб не було мокрим. Нужне діло. Оп. Порядок. Добре, кашка відпрацьовує разом з новими і старими вудлищами. Уже трошки та й підібрали. Аби хоч одного зачетного коропа, взагалі було б супер і можна було б забути за Інгулець. А так він нас не відпускає, тому що там є хороший короп. Але толку немає. Якось так. Відразу на двох кастмастер і сквадрон. Але не там, не там нормально не сіло. Хоча, ну, мабуть, сквадрон сидить. Тіліп-тіліп. Щось дрібненьке на густеру схоже. Витягнем, поки кастмастер заново не завівся. Та що ж там таке, куширі та скелі? О! Привіт от шеф-повара Мурчику. <laughs> Комплімент шеф-повара <laughs> котикам. Боженька отміряв. Мелкі косточки, моя прелесть. Скаже Мурчик. Рижик особо сиру не їсть, він і вареной брезгує потроху. А хороняка сточа схарчить аж, аж бігом, не сумнівайтесь. З дальнячка. А що ж це може бути з дальнячка? Зайдем, щоб по бровку не стукнуться.
Непонятно. Але риба є. Дві риби. Обидві почти мусорні. Таранька у нас одна є, а ця не в зачёт, ще й среться. Хай живе. І карась дрожащий, смердящий. Хай тікають. Я переживу. Не знаю, чи переживе Мурчик <laughs> втрату, бо рибка свіженька не кожен день підходить. В комишанах уже не половиш. То і діло, хтось то на міну наступе, то ще на що то під берегом я манав там лазить. Понакидували падли всякого. Потопом посносило, а тепер народ попід берегом лазе, наступає, зачіпає. Це просто капець там. Стільки територій засрано мінами і всяким нерозірвавшимся хламом, який досі, виявляється, не спортився в воді. Тут кормушку з японськими гострими крючками закинеш, блін. Пару днів крючкам кінець. А як якась фігня так 100 год лежить і сработа, як швейцарські часы, взорветься, вб'є людей. Так, кастмастер 13. Докажи, що 13 — це щасливе число. Ага, важко йде. Через кушері чи бровку. Вроді проскочив. Ого, мабуть, добрий карась. Чи щось добре. Схоже на карася. Ти ж один там? Оп, як в старі добрі часи. Сумую, коли рибу і коропів отак на берег виволакував. Добротних коропів. Ех, дитинство карасяче. Оп, от і все, копілочка набивається, рибка мутиться. Ще пару рибчиків і можна збиратись пораньше, поки бомбить не почали. Тільки цього нам не хватало тут. Головне, удачно отпетлять додому. А прокльовує щось, та й прокльовує. Течення прес носе, ну і риба на хвіст встала на течення.
Почала відпрацьовувати. А то тихо взагалі було. Тише води, ниже трави <laughs> сиділа риба. Блін, а ця бровка мене доконає. Кожен раз риба головою в стіну врізається і треба підняти її нагору. Оп. Чіткий карась. Адмірал Перегар вчора забігав трезвий, подякував за карасиків, тому можна підкинути йому ще. Сподіваюсь, то була не з карасики, це була не закусь. <laughs> Називається «Сподівайся». Карасів, тьфу ти карасів, черв'яків уже чіпляю пучком. Так краще. Перевірено, уже не одною рибалкою кусками обриваю і на гачок. Бо як цілого насадиш рівно, то бичок об'їда, а так за хвостики дьоргає, з'їсти толком не може. Працює, тому працюйте над цим, якщо є якісь проблеми. Міняйте наживку, міняйте насадку, міняйте спосіб насадки, і буде вам щастя. Але не точно, як практика показує, буває така дупа, що нічого не зробиш. Як от така дупа, як зараз. Клята війна і кінця і краю не видно навіть на найближчі роки. Не будемо грустно, як то кажуть, прикормка кончилась, да здравствує нова прикормка. Але то вже буде зовсім інша історія. Поки ви там проставляєте лайки, не дякуйте за те, що в відео нема реклами, підписуйтесь на продовження. Що ж, погнали додому.